Якщо вас часто турбує простріл і біль по сідничному нерву, в нозі, в сідниці і так далі, то я вам рекомендую зробити одну дуже просту вправу, яка покращить стан самого нерву і зменшить больові відчуття. Це одна із вправ нейродинаміки, і вона забезпечує гарне ковзання, покращує це ковзання нерва поміж структурами, між якими він проходить. Це м'язи, фасції, різні канали, і із-за різних спазмів або набряків він може бути стиснутий. І ці вправи якраз покращують ковзання самого нерву, і біль буде зменшуватись з кожним разом. Але важлива примітка, його не можна робити на саме гострий період. Це перший і другий день, коли біль максимальна. Краще за всього відпочити та, можливо, прийняти протизапальні препарати. І зараз я покажу вам, як робиться ця вправа. А поки не забудьте підписатися та зберегти це відео. Ми сідаємо рівно, спочатку опускаємо голову вниз і потім підіймаємо ногу і голову разом. Також разом опускаємо вниз голову і ногу і робимо плавно, без різких рухів п'ятнадцять-двадцять разів. Робіть два-три підходи декілька разів на день. Якщо ж ви спробували зробити цю вправу і відчули простріл або біль, це означає, що гострий період ще не закінчився і вам потрібно почекати.